Ось до цього моменту я взагалі, взагалі не переживав.
Yeah, so today we're going to go through the main test that we are testing all our soldiers for like twice a year.
Отже, сьогодні ми будемо проходити тест, який здають усі наші солдати, приблизно двічі на рік.
And that's just to measure, measure their physical capacity, just so they know what they have to work on to get stronger, faster, more explosive.
Він потрібен просто, щоб оцінити їхню фізичну форму, щоб вони знали, над чим треба працювати, щоб стати сильнішими, швидшими та більш вибуховими.
So the test that we are going to do, we're going to start with uh, three R M deadlift.
Тест починається зі станової тяги, три повторення з максимальною вагою.
І вага не залежить від власної ваги тіла. Правильно?
No, it's not.
Ні, не залежить.
Having the same
Вимоги однакові для всіх.
Логічно.
because like your
Бо вага твого екіпу не залежить від того, сильніший ти чи слабший.
weaker or so having the same expectations.
Тому вимоги однакові.
Так, звісно. Повністю згоден, має бути цікаво. І змагатися доведеться з цим велетнем. Єдина вправа, в якій я, мабуть, маю шанс, це підтягування. Це і буде моєю основною метою.
Думаю, що ти себе непогано покажеш і в інших вправах.
Ну, може, ще з пресом щось вийде. Потенційно теж можу мати шанси. Ладно, давайте починати. Е, мабуть, давай ти перший.
Тобі не обов'язково починати з такої ваги.
З такої ваги я точно не буду починати.
А який твій рекорд?
Uh, my personal best
Спробуй побити його.
Мій рекорд двісті тридцять кілограмів на три повтори.
is uh, two hundred thirty kilos uh, for three reps.
А максимальна вага на один раз двісті п'ятдесят.
My one rep max is uh, two hundred fifty kilos.
Круто. Але найбільше мене вразив твій рекорд у підтягуваннях. Ти робив шістнадцять повторів із додатковою вагою в одинадцять кілограмів?
Last time I tested, uh, I did the sixteen pull-ups.
Так, востаннє, коли проходив тест, зробив шістнадцять підтягувань.
But my personal best in uh, that one is uh, twenty.
Мій особистий рекорд – двадцять.
But uh, now I'm a little bit heavier.
Зараз я трохи набрав вагу, тому кількість підтягувань зменшилась.
Uh, so yeah, that will the pull-ups will go down.
Тоді я навіть не впевнений, що зможу виграти в підтягуванні.
Та не бійся ти. Я тільки розігрівся.
Just I have uh, warmed up, so this is just my first lift of the day.
Це мій перший підхід за сьогодні.
Взагалі, не знаю, з якої ваги почати. Може, сто кілограмів. Жодної ідеї. З усіма іншими вправами я більш-менш розумію, з чого починати.
Може, почни з вісімдесяти.
Краще обережно. Рідка магнезія.
І ще, перед тим, як почнеш. Починати потрібно з такого положення і завершувати рух після повного випрямлення спини.
Окей.
Якщо зупинишся десь отут, не зараховується.
Окей. Якщо що, підказуйте щодо техніки виконання, бо хейтери потім точно будуть писати. Такої ширини хвату достатньо.
Yeah, more than enough.
Так, більш ніж достатньо.
More than enough. We can try it.
Нормальна вага.
Так, норм?
Можеш взяти трохи вужче. Думаю, так буде краще.
Добре, спробую ще плюс двадцять кілограмів.
Okay.
Добре, дякую. А який мінімальний норматив?
Скажу так. Після року служби потрібно вийти на сто двадцять кілограмів на три рази.
Окей, тоді це буде моя мета на сьогодні.
Я ще один підхід зроблю.
Так, звісно.
Two thirty.
Зазвичай ми це робимо у тренувальній формі.
Training clothes.
А ці штани трохи висять. Але вже як є.
I think I'm not going to
Думаю, сьогодні зупинюсь на цій вазі.
А яка тут вага?
двісті тридцять.
Окей. Мінімальні вимоги, поїхали.
Зможеш легко.
Так, легко.
Добре. Ще вище.
Так, думаю, що можу взяти трохи більше.
Твій особистий рекорд сто сорок, так?
Здається, сто сорок. Це було десь двічі більше за мою вагу, але точно не пам'ятаю. Просто пам'ятаю, що з кожним диском ставало відчутно складніше, коли доходиш до такої ваги. Але можу спробувати.
У нас є три вагові рівні. Мінімум, який треба підняти, це сто двадцять, далі сто сорок.
Gjennomsnitt, var det på engelsk? The average.
А середній показник по всіх сто шістдесят два і п'ять.
Тоді візьму сто сорок, спробую, якщо це наступний рівень.
Це виглядало легко для тебе.
Я якраз хотів спитати, як гадаєш, скільки можна додати?
Вирішуй по відчуттях. Воно може виглядати легко, але насправді важко.
Ти станову тягу робиш без лямок?
Без. При здачі цього тесту лямки заборонені.
Зрозумів, лямки не можна. Я так розумію, що ти найсильніший в батальйоні?
Та ні, є й сильніші хлопці.
Серйозно? Ого.
Я б сказав, що я один із найсильніших.
Not the fastest.
Точно не найшвидший.
Uh,
А є хлопці, які і сильніші, і швидші.
I think the
Найсильніший, здається, піднімає триста десять кілограмів на раз у становій тязі.
For one rep in deadlift,
Присідання двісті тридцять
the squat
і жим лежачи сто шістдесят. І при цьому ще й дуже швидко бігає. Здоровезний вікінг, але без бороди. Високий і сильний.
Мабуть, страшний хлопець. Добре.
Легко. Легко. Давай, давай.
Молодець.
Уф. Свідомість трохи попливла.
У мене теж.
Окей, наступна вправа – жим лежачи. Ще одна з моїх улюблених.
Тут максимум на одне повторення.
Easy.
Ага, досить просто.
Ти починаєш чи я?
Давай.
Камінь, ножиці, папір. Тільки, може, давай норвезькою?
Камінь, ножиці, папір. Тобто ти виграв і тепер ти перший?
Ага, саме так. Завжди так роблю.
Добре, добре, я перший почну.
Та в принципі немає різниці. Це ж не те, що я дивлюсь на твою вагу і думаю, яку вагу мені брати. Це сто тридцять?
Так.
Це дев'яносто кілограмів. Приблизно мій максимум. Подивимось, в якій я сьогодні формі. Техніка так собі. Далеко не ідеально. Якщо чесно, то не думаю, що зможу взяти більше. Мабуть, зупинюсь на дев'яносто.
Я спробую ще раз сто сорок. І теж, мабуть, зупинюсь.
А який мінімальний норматив?
Мінімальний ти вже перевиконав. Це десь сімдесят п'ять кілограмів.
Ну, якщо мінімум перевиконав, то мене влаштовує.
Давай.
Давай. Вийшло, є. Машина.
Мабуть, сьогодні на цьому зупинюсь, бо якось важкувато пішло.
сто сорок – це офігенно.
Ти теж молодець.
Дякую. Це вода, не бензин. Але виглядає як каністра з бензином. Отже, далі підтягування.
Так.
До цього відчував лише тиск, а от зараз вже переживаю, бо цей хлопець важить кілограмів під сто. І якщо я не зможу виграти хоча б у підтягуваннях.
Далі підтягування.
Next up is uh,
Максимальна кількість повторів з додатковою вагою в одинадцять і п'ять кілограмів.
five kilos.
Давай я почну першим, щоб у тебе була планка, яку треба побити.
Окей.
Думаю, що тут ти мене зробиш.
Хоча шістнадцять зробити буде непросто.
По-різному буває.
Every day is different.
Так, згоден.
Рекорд у нашому взводі двадцять три.
twenty-three.
Yeah.
Можеш спробувати його побити.
А хто його поставив? Це той самий хлопець, про якого ти казав.
As you talked about earlier, the No.
Ні.
A different one.
Інший. Інший вікінг.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Вище. Давай. Чотирнадцять.
Ще.
П'ятнадцять. Ще.
шістнадцять. Ще. Давай, ти зможеш.
Зможеш, давай.
Може, зарахуєте? Сподіваюсь, підтягування були чисті.
Так.
Бо, може, якісь не зарахує.
Я думаю, нормально. Ти головний, тобі вирішувати.
Отже, ти зробив сімнадцять, але були помилки. Зарахуємо п'ятнадцять?
Так, нехай буде п'ятнадцять.
Тоді і мені без поблажок. Єдине питання – в футболці чи без?
Що ж це за відео Магнуса, якщо ти без голого торсу?
Тож ти дивився мої відео? Бо люди потім напишуть, якби зняв футболку, то виграв би. Тож, якщо ти поб'єш мене, коли я без футболки, значить точно побив. Вже без всяких якби. Щоб було чесно і без претензій. Ось до цього моменту я взагалі, взагалі не переживав.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Гарно йдеш.
Легко.
Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Легко.
Сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Давай. Давай. Дотягуй.
двадцять. двадцять один.
Ще три.
двадцять два.
Ще раз.
двадцять три.
Ще два. Ще одне.
двадцять чотири.
Давай, Магнус, ще раз.
Тягни, ще тягни.
Молодець.
Наш рекорд таки побив.
Так, мету досягнуто. Я ніколи не робив цього з такою додатковою вагою. Зазвичай я підтягуюсь або без ваги, або з додатковою вагою в тридцять-сорок кілограмів. Ці додаткові одинадцять кілограмів великої різниці не зробили. Але ти справді молодець. Бо, чесно, я не бачив, я не багато бачив людей із такою вагою, як у тебе, які б так добре підтягувались. Справді вражає.
Намагаюсь.
Отже, якщо я виграю в останній вправі, то буде нічия. А якщо ти виграєш, тоді це буде ще одна перемога для батальйону Телемарк.
Жодного тиску.
Взагалі жодного. Добре, оскільки ти починав всі попередні, то тепер почну я.
Так. Наступна вправа. Не знаю, як вона називається англійською, але ми її називаємо бруталя венк. Це коли висиш догори ногами і качаєш прес. Лікті мають торкатись колін. Ось і вся вправа. Спиною обов'язково торкатись подушки.
А яка норма в цій вправі? Або який мінімум?
Мінімум – це приблизно шістнадцять.
шістнадцять.
І ще одне. Тримай цю стрічку. Її потрібно тримати за головою, щоб без читінгу. Тримай.
Дякую.
Покажи все, на що здатний.
Det er alltid sånn også, man har lyst til å klage på at man allerede har gjort mye på en dag. Og liksom snakke om at ja, vi har allerede løpt og vi har gjort masse og er sliten og sånt. Men folk hater klaging. Mm. Så uansett hvor mye hva man har vært igjennom, eller man føler at man er skadet eller noe sånt, bare ikke klag.
Оскільки в минулій вправі без футболки переміг, то зараз теж спробую без футболки.
Треба було спробувати без футболки в становій тязі та жимі лежачи.
Тоді б у тебе були проблеми. Окей, отак правильно?
Так, все норм. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три,
Bra, Magnus.
двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Давай. Молодець.
Гарно. Найскладніше – це злазити.
It's strange how the first twenty feels so easy, and then it just all of a sudden hits you.
Дивно, що перші двадцять йдуть дуже легко, а потім раптово м'язи просто відключаються.
Ти молодець.
Дякую. Я чув, що ти можеш зробити двадцять дев'ять, тож, схоже, у мене проблеми.
I've heard that you can do twenty-nine, so I'm in trouble.
Головне – не роздавити яєчка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ще раз.
Я був впевнений, що ти мене зробиш.
Воно йде доволі легко, а потім просто стоп.
Ну що ж, ти молодець.
Ти теж, друже.
Схоже, нічия.
Uh, yeah.
Цього разу.
<laughs> For this time.
Цього разу.
I used you guys smoked me in the last video though, so at least I got tied this time.
Минулого разу ви мене просто розкатали. Цього разу хоча б нічия, я став трохи більш впевненим.
It gave me some confidence, you know. Uh, but they actually said that so sometimes they do rowing as part of this.
Хоча вони казали, що іноді до цього тесту додають ще й греблю, тож якби вона була, то вони точно виграли б.
If we had rowing, then they would definitely win. So I'm glad
Тому я радий, що цього разу без греблі. Я ніколи не думав, що зможу зробити колаб з вами.
I never thought that I would be able to pull off a collab uh, with you guys. And it's all thanks to Andreas, who uh, hooked me up and uh,
І все завдяки Андреасу, який усе організував.
Я мав високі очікування від цієї зустрічі, і, чесно, вони були повністю перевершені.
I mean, I had high expectations for this, and I think uh, all my expectations were like uh, surpassed.
Це було набагато крутіше, ніж я собі уявляв.
Like it was way better than expected.
Мав змогу зробити стільки всіляких крутих речей, що коли повернусь до звичайного життя, воно здаватиметься супернудним.
I've done like so much cool stuff now that now that when I go back to my normal life, it's gonna seem so dull.
Може, стану алкоголіком чи щось таке.
I might become an alcoholic or something. <laughs> Because I've had so much excitement uh, these last hours.
За ці кілька годин було стільки адреналіну. Тож величезне дякую вам, що дозволили мені сюди приїхати.
But uh, yeah, so big thank you to, uh, to you guys for allowing me to come here. I mean, it's been the greatest thing ever.
Це було найкрутіше, що зі мною траплялося.
Думаю, всім нам теж сподобалося, що ти приїхав і кинув нам цей виклик.
Yeah.
Тому ми хочемо подарувати тобі ось це.
Вау!
Is that, can I actually wear this though?
А я точно можу це носити, бо я ж не один із вас.
Because I'm not like one of you. Am I gonna look like, <laughs> am I gonna look like a
Тепер один із нас.
Нормально, якщо я ходитиму в цьому.
Звісно, більш того, важливо, щоб ти її носив, коли будеш просто ходити, чи навіть коли будеш лізти на якісь скелі, щоб інші бачили, якої ти породи.
I will. I mean, actually, a fun fact, my, my family is from Telemark.
До речі, це цікаво, бо насправді моя родина родом із Телемарку.
That's where Bø comes from. Really? Bø is in Telemark, so it's uh, my roots.
Прізвище Мідтбо саме звідси. Бьо – це місто в Телемарку. Тож це моє коріння.
Uh, I mean, if you guys say it's okay, I'm definitely wearing it.
І якщо ви кажете, що можна, то я точно це носитиму.
Because then uh, no, no one's gonna mess with me now.
Сто відсотків.
<laughs> um, so yeah, if you guys want to check out uh, what they do, go to uh, forsvaret dot N O.
А якщо вам цікаво дізнатися, чим вони займаються, заходьте на forsvaret крапка no. У них також є YouTube канал, там теж багато всякого цікавого.
They also have a YouTube channel where you can check out all their stuff.
Дякуємо, що подивились.
Uh, thank you guys so much for watching.
Не забудьте поставити вподобайку і підписатися.
Make sure to like and subscribe as always, and uh, we'll see you next time.
Побачимось наступного разу.